Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогодні урочистість Пресвятого Серця Господа Ісуса. Весь цей місяць, червень, присвячений Пресвятому Серцю Господа Ісуса, саме через те, що сьогодні ми відзначаємо це свято. Протягом кожного вечора, після чотирьох частин Розарія, ми на Кредо молимося літанію до Пресвятого Серця Ісуса, вшановуючи Пресвяте Серце. Але чим є ця побожність, будемо розбирати в сьогоднішній проповіді, базуючись не тільки на цьому фрагменті Святого Писання, хоча з нього почну, але також на традиції та на об'явленнях Святій Марії Алякок. На початку цієї проповіді, дорогі брати і сестри, запитаюся вас. Поставте, будь ласка, на паузу і напишіть, чи є у вас традиція, чи є у вас. Тобто, чи ви конкретно зараз не за вашу парафію питаюся, чи не за вашу сім'ю, чи не про вашу бабусю питаюся, а конкретно про тебе, дорогий глядачу. Чи ви практикуєте перші п'ятниці місяця? Є така побожність, що люди відвідують сповідь, люди йдуть до сповіді, люди йдуть до причастя, і коли назбирується цих певних 9-5 п'ятниць, то жертвують їх в певному наміренні. Чи ви щось таке практикуєте? Напишіть, просто напишіть, практикую, не практикую, чи колись практикував, чи пробував, не вийшло. Ну, напишіть, як є. Я вам буду вдячний за цей коментар. Мені цікаво дізнатися, наскільки це є серед глядачів нашого каналу саме це саме практикування. Домовились? Але зараз прочитаю фрагмент. Сьогодні Євангеліє від Луки. Того часу Ісус розповів фарисеям і книжникам ось таку притчу, кажучи: «Який чоловік із вас, маючи 100 овець і загубивши одну з них, не лишає 99 в пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її. І, знайшовши, бере на свої плечі, радіючи і прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася. Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за 99 праведниками, які не потребують покаяння». Слово Господнє.
Дорогі брати і сестри, сьогодні маємо цю урочистість Пресвятого Серця Господа Ісуса, тому дуже важливо задуматися сьогодні, а що ж це за свято? Має навіть ранг урочистості, не тільки свято, а от урочистість – це більше, ніж свято. І тут слід пригадати, що роздумуючи над сьогоднішньою тематикою, ми думаємо над тим, ким є Господь Ісус Христос. Що Він є не тільки Богом, але є людиною. Є людиною, але також є Богом. І тому ми в цей момент роздумуємо над тим, що в Його людському тілі також були певні людські емоції, пережиття, страхи, але також це людське тіло переживало певні етапи, які переживає людина, людське серце. Це зачаття, народження, ріст, дорослішання, зворушення в певні моменти, як ото Воскресіння Лазаря, страх в оливному саду, і в кінці розривання того серця на хресті, спершу розривання від болю, від страждання, потім пробивання його списом. Тобто історія Ісусового серця – це його фізичні властивості і це його ці духовні властивості. У нас так прийнято казати, там, що серце б'ється, чи там серденьком чую, чи там люди когось серденьком називають. Але разом з тим всім, всі ці людські риси, які були в Ісусі, є також тим, що це переживав Бог. Бо Бог втілився в людське тіло, і те, що Він переживав в тілі, було пережиттям також Бога. Дуже важливо, щоб ми ці речі вміли поєднати, якось осягнути, задуматися над ними. Але щоб ми з вами десь там не загубилися трошки, бо я розумію, що це насправді досить складна тема, погодьмося, то подивімося ось на ті речі, які записані. Ісус розповідає про 101 вівцю, ну тобто 99 залишається, одна губиться. І тут Ісус каже про радість з однієї віднайденої вівці. Те, що Ісус є добрим пастирем, є спеціальна неділя доброго пастиря. Дуже добре, що вона є, бо насправді це тематика, яку неможливо забутися, бо інакше щось пропустимо, дуже важливе. Так от, слід пам'ятати одну істину, весь час якось в себе перед очима тримати, особливо якісь такі темніші моменти. Господь Бог хоче нашого спасіння. Він за це переживає. Для того, щоб ми спаслися, для того, щоб ми були з Ним, Він нас задумав, Він сотворив цей світ. Ми в якийсь момент на цьому світі з'явилися, народилися, прийшли. Протягом нашого життя, воно дуже коротке, якби хтось <laughs> забувся, то пригадаю. Протягом цього життя він нас постійно намагається схилити до себе, показати, що ти для мене важливий. Я хочу, щоб ти був щасливий, я хочу, щоб ти був зі мною. І він зробив для цього все. Сотворив цей світ, спас цей світ і освятив цей світ. Отець, Син і Святий Дух. І тепер наше завдання в цьому святі – це не тільки намагатися якось переключитися на таку народну побожність в кшталті таких суто емоційних пережиттів, хоча інколи ці емоції теж, я вважаю, є хорошими, інколи. Наприклад, коли співаємо гіркі жалі. Ми розуміємо, що <clears throat> Ісус тоді страждав, або переживання хресної дороги. Я дуже тішуся і насправді дуже пишаюся, що в моїй рідній місцевості, на тих горбах, де ми на санках каталися, як були дітками, сьогодні стільки тисяч людей проходять хресною дорогою. І люди роздумують над мукою, над смертю Ісуса Христа за наші гріхи. Колись вів там ту хресну дорогу якогось разу. Після Майдану діло було, давно вже було. І подивіться, що якби ця сентиментальність, вона теж важлива. Але дуже важливо не зупинитися тільки на сентиментальності. Важливо, щоб ми вміли побачити не тільки самі емоції, сам сентимент, але справді те, що він хоче, чого він хоче. Він хоче нашого спасіння. Його серце за це стискалося, його серце за це страждало. Пам'ятаю, якогось разу я вам на це свято розповів слова єпископа Ольшанського, які я від нього чув, коли він мене, тоді ще малого хлопчака, заохочував, казав: віддай своє серце Ісусові. І дивіться, що важливо, щоб ми не тільки задумувалися над тим, що зробив він, а одночасно переключалися на таке, ну так вибачте, може це так негарно буде звучати, таке трошки дешеве, що ось він зробив все, от ми такі погані і невдячні. Справа не тільки в цьому, щоб ми себе там якось дорікали, чи займалися якимось там самоприниженням, казали, що ось Бог хороший, а от ми всі такі погані. Заощадьмо цих гучних слів. Кажімо менше про те, що ми погані, а більше намагаємося цю силу, цю енергію, те, що от ми погані, направити у виправлення, щоб не бути поганим і не робити погане.
Це буде мати більше сенсу, це буде мати більше толку. Не треба себе принижувати. Господь не хоче, щоб ми себе принижували. Господь хоче, щоб ми виправлялися і були щасливими. І тому сьогодні теж звернімо увагу на таку дуже важливу справу, що от, дивлячись на його серце, на цю побожність, важливо побачити, а от чи ми робимо щось з серцем також. Подивіться, що в наших людських відносинах ми дуже добре бачимо, чи якась людина зробить щось просто для галочки, аби відбути, аби збутися, чи якась людина це робить справді люблячи цю справу. Тепер мушу зізнатися, так мені трошки якось не по собі від того, що я бачу, що там якась фірма закрилася, там закрилася. Зрозуміло, багато людей виїхало, платоспроможність багато де зменшилася, знизилася. Тому та чи інша якась фірма зачинилася, люди втратили роботу, знову ж та платоспроможність знову десь там падає. Це все сумно. Але окрім війни, часом так буває, що деякі фірми зачиняються саме через те, що та побудова бізнесу була не дуже добра, що там, можливо, не дуже добре ставилися якось до клієнтів, або ідея була від самого початку провальна, або ще щось. Зараз не про маркетинг хочу говорити, <laughs> на інший раз залишимо. Але подивіться, всюди, всюди є дуже важливо ось це, наскільки це робиться серцем, наскільки це робиться з душею. Це відчувається, люди це бачать. Це є в кожній сфері, абсолютно. <laughs> Наведу вам приклад, так не знаю вже навіть, чи до кінця в тему, але ну, те, що от вчора пережив, питаюся у механіка, чи можете подивитися до мотора? Можу подивитися, відповідає механік. Дивиться. І каже, ні, тут дивитись треба. <laughs> І знаєте, коли так сказало кілька людей, то <laughs> хотілося спитатися, вибачте, вас цього вчать десь на якихось курсах. <laughs> Питання звучало, чи можете подивитися? Відповідь була, подивитися можу. <laughs> А далі продовження, ні, тут треба дивитися. Ну, якби про це і говорилося від самого початку. Ну, добре, цей жарт, може, так трошки сьогодні не пасує, але подивіться, в кожній справі, абсолютно в кожній, абсолютно в кожній. Ось це питання, чи я це роблю, аби збутися, для галочки, Чи я це роблю серцем? Це питання буде завжди важливе і під час молитви, і під час сповіді, і під час якихось речей, які робимо одні з одними, одні для одних. Можливо, якась така поверхневість, зверхність, аби якість, вона боляче сприймається. І тепер подивімося, що люди це відчувають. А як ми думаємо, чи Бог не відчуває, чи ми щось робимо для нього? Справді, серцем, з душею, чи аби як, аби збутися, аби здихатися, аби для галочки. Він ж це відчуває. І ще раз кажу, я би не хотів, щоб ми переключилися тільки на такі емоції, що ось він для нас все, і цей світ сотворив, і врятував, і освятив, а от ми часто буваємо невдячні. Але так не з емоціями, не з цією дешевою сентиментальністю, але з такою правдомовністю подивімося на це. 2 дні тому я проголосив досить довгу проповідь на тему фальшивих пророків. Ну, такий випав текст на той день, і тому я подав класифікацію, якими бувають і фальшиві пророки, як це буває, потім ще на вечірній чай про секти залишив вже на закуску, тому що і так було дуже довго. Натомість, дорогі друзі, якщо ми говоримо про те, що є певні фальшиві пророки, або є об'явлення, яких церква не визнала, то також слід сказати про те, що є об'явлення, які церква визнала. А саме об'явлення Святій Марії Алякок про серце Ісуса. І саме з того часу ми маємо це саме вшанування 9 перших п'ятниць місяця. Знаєте, друзі, навіть так не кажучи про самі ці об'явлення, слід сказати про такий певен педагогічний підхід, що якщо людина щомісяця буде сповідатися, тобто буде пильнувати, щоб щомісяця бути посповіданим, це вже дуже великий плюс. Цього вже достатньо навіть без обітниць. Більше того, якщо це не буде проведено в неділю, а в неділю зазвичай більше сповіді, зазвичай тут є ще така приміточка, зірочка, зараз до цього повернуся, то це означає, що ця сповідь в п'ятницю може бути теж якіснішою. <clears throat> Інколи передається куті меду, і можуть бути такі парафії, <clears throat> можуть бути, <laughs> що так душпастирі могли перегнути палицю, переконуючи людей про важливість перших п'ятниць, що люди вважають за гріх Не піти на Божу службу в п'ятницю, а в неділю можна якраз таки і пропустити. Ну, то це вже, звісно, перебор. Тобто, ще раз пригадую, що навіть включно з 9 п'ятницями місяця п'ятнична служба є додатковою. Тобто, якщо людина йде, це прекрасно, це похвально, це чудово, але обов'язок для кожного християнина це бути як штик в неділю. Ну, але я думаю, для вас це не треба пояснювати, це речі очевидні. Але мушу сказати, що є все-таки речі, є все-таки парафії, де це не очевидне. Це дивно, але, на жаль, таке є. Тому я вам це пояснюю, щоб ви це розуміли. Далі. Коли ці об'явлення були, це було 3 століття тому, то все-таки тоді був трошки інший час, були трошки інші підходи. Тоді говорилося про суворість Бога, про те, що Він є суддею справедливим. Сьогодні цей маятник перехитнуло абсолютно в інший бік. І сьогодні люди кажуть, що живи як попало, гріши, скільки тобі влізе. Бог і так добрий, Він всіх любить, Бог – це любов. І живи, як тобі заманеться, взагалі не має значення, що ти там будеш робити, Він всім прощає і взагалі не звертай уваги. То це вже друга проблема, абсолютно друга проблема. Але повертаючись до цих об'явлень, церква їх визнала, церква їх передає, церква заохочує, щоб ми вшановували Пресвяте Серце Ісуса, задумуючись над Його людською стороною, а також божественною. І щоб ми вшановували ці самі 9 п'ятниць місяця. І це важливі речі. Більше того, треба сказати, що своєрідним продовженням вшанування Пресвятого Серця Господа Ісуса є також молитва «Коронка до Божого милосердя». Мушу сказати, що кожного дня, хоч не завжди я сам особисто маю можливість в це включитися, то особисто дуже тішуся, яка велика кількість людей щодня у нас на Кредо цю молитву молиться. Можливо, також може бути така причина, що ця молитва не така довжелезна, як вечірній півторагодинний розарій з 4 частин. Можливо, цих 7 хвилин коронки чи вінця до Божого милосердя. Можливо, ця молитва є якби така практичніша. От взяв, встав, помолився і пішов далі до праці. Це дуже хороша перерва протягом робочого дня і дуже тішуся, що так багато людей. Але пригадую, що ці об'явлення Фаустині Ковальській були якби продовженням того, що переживала свята Марія Алякок.
І, дорогі друзі, говорячи сьогодні про ось ці речі, ще би хотів сказати про те, що повторити хотів би, що Господь Бог насправді дуже сильно переживає, щоб ми з вами спаслися. Для нього це є предметом переживань. Він хоче, щоб ми справді це не пропустили. Ми можемо переживати за якісь інші справи. Тому на ці самі п'ятниці, коли читаються об'явлення Марії Алякок, то там згадується така риса, як відшкодування Богові за гріхи людства. І це теж така досить складна тема, тому що хтось може сказати, ну от Богові треба відшкодувати, він якби що банкір, що от в нього щось забрали, тепер в нього було багато, тепер стало мало або менше, і тепер йому треба відплатити, бо от в нього тепер що там дебет з кредитом не сходиться, чи як це? Як це пояснити взагалі? Ні, друзі, це не так. Дивіться, він на нас дивиться як люблячий батько. І він хоче, щоб кожна людина, як там <laughs> люди кажуть, хочемо, щоб ці діти в людей вийшли, так? Щоб ці діти виросли, щоб з них щось добре виросло. Так само Господь Бог дивиться на нас люблячим оком, люблячим серцем нас приймає. І хоче, щоб ми зробили щось, щоб ми самі собі не нашкодили, щоб ми були згідно його задуму, згідно його ідеї, щоб ми були щасливими, щоб ми не грішили. А ми, чи людство загалом може грішити. І тому, дивлячись навколо на суспільство, на людей, на людство, на світ, які або не знають Бога, або знати його не хочуть, або навпаки насміхаються, висміюють Бога, принижують Бога, церкву, то це, звісно, дуже сумно. Тому, звісно, потрібно надолужити. Пам'ятаєте, я кілька місяців тому, говорячи про такі відшкодування певні, наводив приклад. Мені здається, цей приклад є дуже цінним. Не того, що це я його казав, тому що, мені здається, він доступний. Якщо людина йде кудись з точки А в точку Б, але зробить відгалуження десь в сторону, ну і відійде, наприклад, на 100 метрів, то якщо вона відійшла на 100 метрів, то повернутися потрібно ще на 100 метрів. Тобто ця людина не подолала шлях не тільки не на 100 метрів втратила, а на 200 метрів. Розумієте? Тобто важко буде це вже надолужити, важко буде це вже пропустити. Такі речі дуже добре видно, коли, до прикладу, розвиваються діти. Коли одні батьки, наприклад, десь там закручують гайки і трошки змушують до певної дисциплінованості, до певної організованості, чи подають більше прикладу, і ці діти більше розвиваються.
А інші можуть, маючи такі самі роки, такі самі обставини, менше розвиватися. Так? І тут ми бачимо цю якусь там певну диспропорцію. Тому Господь Бог дивиться на нас таким оком, Він хоче, щоб нам було добре, щоб ми не відходили на сторону, а потім не поверталися, точніше, Він хоче, щоб ми поверталися, якщо відійшли, але Він не хоче, щоб ми ось це втрачали. Тому ось це питання надолуження, виправлення вчинених шкод, це річ важлива. Якогось разу я вам також, друзі, розказував, пам'ятаю, а вчора ввечері це підтвердилось. Уявіть собі, є один такий канал, я вам час від часу про нього десь там розповідав, може більше на вечірніх чаях. Є канал «Як не стати овочем» Оксани Мороз. І уявіть собі, я ще, правда, не дослухав тієї програми повністю, десь там, не знаю, може 1/3 прослухав. Вона з експерткою розмовляють на тему моральності. На тему моральності взагалі в житті, в тому числі і в медіа, в соціальних мережах. І знаєте, в цей момент мене щось в грудях трошки так защемило. Тому що люди, які не позиціонують себе як віруючі, хочуть говорити про те, що от щось морально робити, а щось неморально. Натомість, коли я, на жаль, десь можу зустріти серед віруючих людей тезу, що нічого страшного в неморальних речах немає, ну, то мене це болить. Мене це дуже сильно болить. Я не можу сказати, що я чогось не помітив, тому що я розумію, що вся шкода, яка завдається, це створює дуже великі рани на тілі церкви. Тому що саме християни повинні бути тими, хто ведуть за собою, тими, хто будуть найперше казати, що от ми моральні, бо ми віримо в Бога, а не ми можемо дозволити собі бути неморальними, оскільки нам якби дозволено більше. Дорогі брати і сестри, я розумію, сьогоднішня тема, напевно, є складною. Можливо, для мене, не знаю, чи для вас, <laughs> можливо, для вас легша. Але я розумію, що це річ дуже насправді серйозна, яка говорить про, ну, немало, небагато про наше з вами спасіння. Тому намагаємося вдивлятися в це Боже серце. Ще раз кажу, не для того, щоб сентиментально себе звинувачувати і казати, от він для нас все, а ми для нього нічого. Ні, для того, щоб, дивлячись на нього, намагатися робити так само, як робив він. Наслідувати його, бути вдячним йому за це. Ну і ще такий нюанс наостанок. Вшанування Пресвятого Серця Ісуса, ну це в тому числі і вшанування Пресвятої Євхаристії, бо Саме це серце було пробите на хресті, воно страждало. І коли ми з вами маємо молитву, коли ми з вами маємо адорацію, коли ми не шкодуємо на це часу, то таким чином ми це серце і вшановуємо. Можливо, якось без пафосу, без голосних слів. А особливо тоді, коли є цей час на тиху і особисту молитву, без слів. То, думаю, цього на сьогодні буде вже достатньо. Вам бажаю мирного і безпечного дня. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.
Credo in unum Deum.